Всім привіт! <clears throat> Вот вам слідуюча історія про вози. Значить, якось дзвонить до мене клієнт, хоче воза купити. Представляється, <clears throat> що, ну як, посилається, можна так сказати, на одного дуже впливового чоловічка, який мав зі мною справу. Кажу, нема питань. Приїжджайте, вибирайте, що і як. Приїхав чоловік. Ну, клієнт як клієнт, приїхав машинкою, все нормально. Вибрав воза, якого він хотів. А чим він був не, не такий, як всі, а тим, що, а тим, що він сказав, що він той віз хоче поставити, ну, то звичайна справа, він хоче поставити в себе вдома на клумбі, але хе, хоче запрягти в той віз пару пластмасових коней. Ну, ви, напевне, бачили десь тако для реклами біля магазинів, біля всяких е, закладів. Е, от я бачив в Тернополі такого бугаїща червоного в, ну, фактичний розмір бугая. Так само і коні є такі. А, до речі, е, розказував цей один з моїх клієнтів, що в нього стояли коні такі е, коло ресторану, то по п'яні клієнти сідали на тих коней і поламали їх. <laughs> Ну, вони ж не витримують такого діла. А тут така історія, значить, е, заказчик хоче, хоче запрягти пластмасових коней в того воза і просить, щоб я йому ще знайшов таку колишню хорошу упряж. Ну, я йому кажу, що можна знайти, то проблемно, ну, таку шкіряну, або, як в нас кажуть, юхтьову. То така шкіра вимочена в такій смердячій штуці, що вона не дає її пересихати тій шкірі. Ну, дьоготь бував, бувало, або там ще якийсь засіб, я там не дуже сильно там в тій справі знаюся, насчет тієї хімії колишньої. Вот. От захотів він запрягти, значить, пару коней пластмасових, і в таку, я його попередив, що та упряж буде значно дорожча за сам віз. Він не проти, ну і ще попередив, що та упряж довго не постоїть на вулиці. Треба робити якийсь піднавіс, бо від снігу, дощу, сонця, морозу воно марнується. Дерево, то воно все марнується, і дерево, і метал. От. І все-таки той клієнт, як виявилося, він був головою адміністрації якогось району в Рівненській області, я вже не пам'ятаю. Прислав він тоді за возом газельку службову. А А віз їм попав, е, хто буде дивитися з Вілії, чи там е, з, з, з нашого, як то кажуть, куща. От. Віз їм дістався нашого коваля, одного з останніх ковалів, Івана Бейзика. Я в його дочки Олі купив того воза, віз був хороший, він е, зробив його для себе і майже ним не їздив. Він же ж коней не мав, хто знає. Брав коні там чи в когось з дядьків позичав, чи ще тоді, може, колгоспні були. Не знаю, коли він того воза зробив. Ну так трошки там він підтрухлявів, де стояв на землі, а в загальному був в хорошому стані віз. І оцей віз пішов туди в тому чоловікові на двір, на клумбу, і він запріг в них, в нього свої пластмасові коні, а упряж я йому підшуковував частинами десь, певне, років два і пересилав. От така буває історія, можна запрягти не тільки живих коней, але й пластмасових. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, щоб все у вас було добре.